Що бо що нам блог? У вас має бути ціль, і вона має бути в грошах. Полюбіть гроші. У ідеальних людей не виходять ідеальні блоги. Взагалі ніякі блоги не виходять. Творчість, вона не буде регулярною. Не треба показувати абсолютно все. Треба показувати життя персонажа. Я знаю дуже багато талановитих, неймовірних людей, які мають побачити світ, але об'єктивно в них просто не виходить зайти в цю рутину. Тобто вони щось там думають, інколи можна навіть фотосесію якусь зробити, можуть СММника собі найняти, але це не виглядає як системно працюючий блог. Тобто не виходить системно контент, немає системного приросту підписників, немає системних продажів. І завжди одна і та сама проблема. Ви сприймаєте це як якусь шалость, ви сприймаєте це як якесь хобі, яке можна робити після роботи. І теоретично є багато ідей, але як результат ви просто показуєте якісь рандомні речі. Ой, не треба лайфстайл показувати, зніму свою дитину. Ой, треба показувати, який класний підприємець, там, я в офісі зніму, там, чи знаєте, такі от фотки, я крутий юрист. Немає стратегії, немає системного підходу і немає розуміння, що тепер це ваша основна робота. Підприємець має делегувати все, що може дублювати інша людина. Якщо ви зашиваєтеся у фінансах, якщо ви зашиваєтеся в якихось менеджерських процесах в вашій роботі, і ви можете це делегувати, от ви знаєте, що існують інші компанії, в яких це делеговано, то ви маєте це делегувати. А особистий бренд вести за вас, ну, теоретично можна, але складніше. І ви маєте розчистити всі абсолютно задачки на інших людей і почати фокусуватися те, що буде давати вам мінімум, мінімум плюс двадцять відсотків до рентабельності. Hey guys, всім привіт! Мене звати Аніта Соловей. У нас сьогодні з вами відео про повну таку схему, систему, як створити ваш блог в соціальних мережах з нуля, наприклад, до десяти тисяч підписників. Чому я з вами можу про це говорити? П'ять років я займаюся розвитком своїх особистих блогів. Це блог на YouTube, який ви зараз дивитесь, сподіваюся, ви підписані. Це два блоги в Телеграмі, один з особистим брендом, інший без. Це, звичайно, що мій блог саме в Інстаграм. І також я маю понад десять тисяч учнів за ці п'ять років, які так само, як і я, по моїм схемам, по моїм системам створювали свої успішні блоги для монетизації. І важливий, важливий дисклеймер, я не блогер, який колись залетів в алгоритмах, я не блогер, який працює на ринку там десять років, першої, другої, третьої, четвертої хвилі. Я блогер, який прийшов з підприємництва, у мене була агенція нерухомості, свідомо в блогінг, щоб будувати тут бізнес. І я завжди набирала аудиторію виключно а, з ціллю її монетизувати. Це завжди був в мене бізнес-підхід. І якщо вам підходить така система, що ви сюди не йдете не тільки, щоб там, не знаю, ваше его якось а, потішити, щоб вам лайки були, а вам потрібні гроші, конверсії, вам потрібен результат, вам потрібен працюючий бізнес, я можу вам поширити свій досвід. Колись я свідомо пішла з нерухомості і пішла саме в нішу блогінгу, тому що тут набагато більше маржинальність і багато більше ринок об'єму роботи. Тобто, якщо раніше в мене були квартири подобові в центрі Києва і все, от у нас ковід настав і в мене закрився бізнес. Я була вимушена його закрити, тому що там аеропорти перестали працювати, туризм він просів. То коли я працюю в інтернеті, коли я працюю з телефона, я так само монетизую свої знання, я так само будую такі ж самі команди, бізнес-процеси, але при цьому в мене немає обмеження В локації я можу жити будь-де, може мій клієнт жити будь-де, і якщо ми мечимось по цінностям, по продукту, по всьому іншому, все, у нас є транзакція, у нас є оплата. І сьогодні ми будемо говорити про головні проблеми, які помічаю своїх студентів, чому у когось виходить там виростити за один потік там, на сто тисяч підписників, робити запуски навіть на невеликих там блогах, три-п'ять тисяч на великі суми, чи там, наприклад, стоматологи до нас приходять, психологи до нас приходять, до нас приходять і мами, які починають робити свої інтернет-магазини і монетизувати саме свій блог і свій побут. А в когось не виходить ось довго, знаєте, от вони наче топчуться на місці. І також я дам вам працюючі системи, щоб у вас точно воно все виходило. Якщо ви хочете спробувати такий екстра стрім, у нас є такий пробний термін навчання, називається блог за три дні за три долари. Ви можете приєднатися до цього челенджу під цим відео, ви платите три долари, вам дає три завдання, і ви отримуєте там купу-купу задоволення, стратегії, розуміння, куди вам рухатись, як вам рухатись. Це дуже класний новий свіжий проект, подібних немає на ринку України, тому що ми цю методологію зараз тільки впроваджуємо, як і попередні всі наші методології ми впроваджували п'ять років тому. Тому я запрошую наш такий екстра спринт блог за три дні і за три долари. Ви посилання знайдете під цим відео і продовжуйте дивитися до кінця, там ще буде дуже багато інсайтів. Я хочу, щоб ви були в розслабленій атмосфері, візьміть собі каву, чайок. Я прямо зараз сиджу в треніках, в кофті, вдома в себе в кабінеті і просто включила камеру і почала записувати, бо дуже хотіла вже висловитися на цю тему. У мене є вебінари, в мене є багато освітніх проєктів, але от саме на YouTube такого формату я ще не випускала. Тому take easy, розслабляємось, видихаємо, беремо собі класний кофійочок, чайочок, записуємо інсайт. Новачкам, яких не виходить зайти в такий режим, заважає перфекціонізм. Він дуже притаманний нашому суспільству, краще ідеальне, але ніколи, щоб не застидитися. І саме цікаве, що цей синдром самозванця, він частіше всього притаманний високоефективним людям, тому що ви настільки багато всього робите і настільки багато помічаєте, що роблять інші, що вам краще зробити підготовчі кроки, купити сто п'ятдесят курсів, взяти сімсот консультацій, наняти команду, налагодити процеси і не зробити, бо воно ще не ідеально. І це справді екстра проблема, бо е, от зараз, якщо ви не готові боротися, пропрацювати, як мінімум чату джі пі ті спитати, що таке синдром самозванця, як з ним боротися, у вас нічого не вийде. У ідеальних людей не виходить ідеальні блоги, взагалі ніякі блоги не виходять. То тільки тоді, коли ви наважитеся і зрозумієте, я буду робити на трієчку, але буду робити, я готовий до хейту, а він обов'язково має бути, ми далі про це поговоримо. Якщо вас не хейтять, ви щось робите не так, ви не проявлюєтеся яскраво, тому що завжди ми маємо формувати хейт-базу і фан-базу. Це тільки показник з маркетингової точки зору, що ви щось робите правильно. На кожну відому людину в Україні є розоблачення умовні. На кожну, абсолютно. Ви не знайдете людину, на якої немає. Може, просто ця людина, не знаю, зачистку зробила, може в такому випадку не бути, але загально, якщо плюс-мінус це людина, яка розуміється на публічності, розуміється на е, піарі, маркетингу, на неї буде хейт і хейт-база. Я вам свідомо кажу, що я людина, яка в свій час створювала свою хейт-базу <laughs> Хотіла я цього чи ні, але я розуміла, щоб стати відомим експертом, щоб бути експертом, кого бере інтерв'ю Маша Єфросиніна, щоб бути експертом, який а, прям, ну, номер один із перших, вважаю, що у нас багато класних експертів, але я там точно в вищій лізі маркетингу в Україні, в соціальних мережах, мені треба бути такою, яку помічають. А коли мене помічають, мене будуть любити і мене будуть хейтити. Тому тут відрезюмую перший блок. Вам перше треба зробити звичкою, і вам треба вивчати процес формування звичок, як це робиться, чому у когось звички є, зранку, зранку вставати, у когось немає. Друге, вам треба поборотися з перфекціонізмом, зрозуміти, що він за звір, як з ним він заважає вашому життю, як з ним боротися. І також піти до психолога і почати працювати зі своїм самозванцем, тому що якщо він у вас є, то це вже класний показник. Ви високоінтелектуальна людина, як мінімум у вас є страх, у вас є якісь захисні механізми, але цього too much. Да, цього too much, це треба перетворити на дії. Тобто, наприклад, я абсолютна людина без синдрому самозванця, абсолютно не перфекціоністка. От я знала, що я хочу зняти це відео. Так, у мене може плюс-мінус гарна картинка, але все одно там зазвичай мою картинку виставляє мені чоловік, і вона буде гарніша в десять разів, якщо він би це зараз виставляв. Але його немає вдома, я як змогла виставила. Я трошечки підфарбувалась, навіть не фарбувала очі, я як є в такому піжамному стилі, я таки сіла, сіла і записую. Все, типу, треба зробити на трієчку, щоб було на п'ятірочку. Якщо вам подобається моя проактивність, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Швидкість дії набагато корисніша для вашого майбутнього результату, ніж кількість усього роздумів над цією дією. І ми точно живемо з вами в епоху не дефіциту, тому що коли ми жили в епоху дефіциту, не ми, а наші батьки, тоді було там сім разів відмір, один раз відріж. Зараз профіцит всього. І чим більше ви будете робити, тим більше у вас буде ефективності, тим більше ви знайдете, що у вас круто працює. Я за освітою клінічний психолог, і я дуже багато вивчала тему синдрому самозванця саме для своїх учнів, тому що фактично ми з цим багато працюємо. І тут така історія, що вам треба зміритися з тим, що ви будете відчувати стид, <laughs> такий, такий сором за себе, що з того, що ви робите. І не факт тому, що ви будете щось погано робити, просто ви будете бачити, що є, існує інші люди, і вони про вас що думають, і це не завжди приємно. І тут умовно треба ось просто йти, казати, я іду, і нехай мене палить сором. Тобто ви маєте розуміти, що ви це відчуєте в будь-якому випадку, рано чи пізно. І з часом, з часом ви вже будете кріпчати, у вас буде ком'юніті, якщо ви будете на якомусь навчанні, яке вас буде підтримувати, будете розуміти, що it's okay, це не тільки зі мною. Наприклад, в мене на проєктах, в чатах є правило, що якщо у вас з'явився перший хейтер, то ви зобов'язані написати про це в чат, і ми вас вітаємо. Це говорить про те, що ви зачепили якусь таку тему, ви так проявилися, що ви зацікавили якусь людину, і вона, залежить від своїх пропрацювань, проявилася.
Тому хейтери – це супер. Я своїх всіх люблю. Вони мене безкоштовно просувають. Друга частина, якою ми маємо з вами зайнятися, ми маємо формувати з вами звичку. Я раджу вам ось цю книгу про звички, атомні звички. Думаю, ви її читали чи ні. Я її не тільки читала, я на основі цієї методології формую всі свої освітні продукти, тому що моя задача не дати не стільки інформацію, скільки випрацювати звичку у людини. Тому що фактично, теоретично, більшість з вас знає, як треба вести блог, але у вас не вистачає просто навику робити це постійно. І саме тому більшість курсів, які є на ринку, повірте, я бачила зародження і розквіт всіх курсів в своїй своїй ніші, тому що ми були одні з перших, і я бачила, яку методологію вони беруть, і з часом ці методології перестали працювати, тому що, по-перше, це стало звично для людей, по-інше, там більше завжди акцент на кількість інформації, щоб сподобатись клієнту, а не на те, щоб випрацювати звичку і результат у клієнта. Мої проекти теж такими були раніше, тому що раніше було все-таки більше дефіцит знаннів, зараз є дефіцит результатів. Да? Тобто людина хоче прийти і чітко знати, розуміти, який вона отримає в кінці результат, і бачити цей шлях, як вона його отримує, завдяки якій методології. Тому всі мої проекти зараз на відточування саме одної якоїсь е, такої макрозвички, е, наприклад, постінгу, чи створити блог з нуля і так далі, тому подібне. Також важлива тут така ремарка, на яку дуже багато людей підсаджуються, напевно, тому що вони сприймають блог як акт творчості. Я творча людина, я створюю блог. Ні. Блог – це система, це регулярність. Якщо ви вибудували свою систему, далі в цю систему ви можете вже доєднувати акт творчості. Тому що творчість, вона не буде постійною, да, вона не буде регулярною, якщо там не буде дисципліни. І якщо ви почитаєте біографію будь-якого митця, да, якогось дуже відомого, чи письменника, чи людини, яка пише картини, вони будуть вам розповідати про дуже сильну дисципліну. Вони мали графік, вони знали, в який момент вони стають і пишуть свої картини, в який момент вони сідають і пишуть свої твори. Тобто це не була історія, я художник, я так віжу, це абсолютний міф про митців. І завжди поряд з мистецтвом стоїть, стоїть постійна, постійна дисципліна. Тому ви маєте випрацювати в першу чергу систему і дисципліну, як в ваше життя імплементується цей новий навик, як створення контенту, як створення проявлення себе. І далі, next step, ви вже, коли це вже ваша звичка, вам це дається легко, це вже для вас якось, знаєте, природньо <laughs> доставати телефон, знімати, говорити, проявити свої емоції. Next step, що ви робите? Ви вже з цього робите творчість, додаєте вже якісь там барви. Крилата фраза, якщо ти все знаєш і нічого не робиш, то нічого не знаєш. Да? І ця історія, я все зрозуміла, в інтернетах все є, я пройшов п'ятсот курсів. Якщо в тебе нема зайка результатів, то вчись далі і практикуй далі, пробуй далі, тому що ти тут, ти витрачаєш свої дорогоцінні часи на те, щоб дізнатися про цю нішу, і ти можеш пришвидшити себе і вже отримати з цього результат. Тобто блогінг – це як і англійська, як і спорт, це точно такий, знаєте, довгий, довгий, довгий марафон, який ми постійно відточуємо, покращуємо, покращуємо, покращуємо. Тобто резюмуємо, які в нас є звички. Перше, ми маємо вивчити з вами досконало, як формується звичка на біохімічному рівні. Друге, ми маємо мати ціль, щоб що ми це робимо, ніякого лайфстайлу, а потім розберуся, як я це буду монетизувати. Ні, ми з вами йдемо в бізнес, маємо зараз взяти хоча б тестовий якийсь процес, не знаю, бабуся робить огірки, от ставте собі ціль продавати її консервовані огірки. Але у вас має бути ціль, і вона має бути в грошах, друзі, в грошах. Будь ласка, полюбіть гроші. <laughs> Хотіть їх заробляти, хотіть бути багатими. Три. Мати практику, мати практику. Чим більше, тим краще. Якщо ви не практикуєте і не проявите зараз, тому що ви боїтесь, що вас будуть, не знаю, сварити ваші родичі чи друзі, заблокуйте їх. І краще перестаньте з ними спілкуватися, бо якщо у вас оточення, яке вас не підтримує, воно вам не потрібно, але не про це зараз. Ну і мати, звичайно, що підтримуюче оточення, і це завжди шістдесят відсотків успіху з точки зору досліджень, що на шістдесят відсотків на наш успіх впливає саме оточення. І де його знаходити? На курсах, чи в ком'юніті, чи на івентах. Десь знаходьте, шукайте людей, які the same page з вами. До речі, саме на цих основах і формується моє навчання «А що якщо?». А що якщо – це такий спринт-виклик, в якому ви за тридцять днів формуєте абсолютно нову стратегію вашого блогу. У вас кожного дня є невеличкі нано такі уроки, в якому вам дається завдання зробити якусь одну навичку. Для того, щоб сформувати вашу навичку вести блог, у вас є ком'юніті, у вас є класні уроки, це все швидко, зручно, коштує недорого, якщо поділити на один день. І завжди вам вигідно, потім ви будете монетизувати ці знання і будете пожиттєво вдячні Анітосіку. Вся інформація є в інфобоксі під цим відео. Частина два. Що робити, якщо ти вже готовий вести блог, я в тебе переконала, чи хтось інший тебе переконав, ти ніколи не бачив бідних блогерів і такий, о, може це класна ніша, в яку варто заходити. Якщо ми з тобою готові, то наша задача з тобою відповісти на запитання, що би що, що би що нам блог, що ми тут будемо робити, для чого ми відкриваємо з тобою цей такий онлайн-простір, для чого, що би що. До прикладу, до прикладу, ви можете зараз потрапити в таку пастку, я хочу як блогер заробляти, заробляти на рекламі. Не рекомендую, тому що для того, щоб вам заробляти на рекламі, вам потрібно вже інвестиції. На сьогоднішній день там підписник коштує долар, два, три. І якщо у вас зараз є там умовно двадцять тисяч доларів для того, щоб прям за місяць отримати цю аудиторію і вже продавати рекламу, супер, інвестуйте, ідіть, заробляйте на рекламі. Якщо ні, якщо у вас інша може бути якась мета, і зараз ви там готові інвестувати час, сто, двісті, триста доларів, то вам треба придумати іншу стратегію монетизації і приєднати рекламні контракти вже тоді, коли у вас буде той об'єм аудиторії, який буде цікавий рекламодавцям. Тому що поки у вас там тисяча, дві тисячі людей, ви, звичайно, що можете бути супернішими блогерами, у вас будуть купувати рекламу, але все одно це не той рівень монетизації, на який ви можете ну, типу, розвивати свій бізнес. Важливо, коли ми з вами створюємо ідею і нішу, в якій ми будемо монетизуватися, нам важливо в цей момент працювати і думати, і створювати як маркетологи. І ми з вами маємо а, такі робити маркетинг плейс. Тобто, якщо ви в майбутньому плануєте продавати, не знаю, рекламу, і, і ви хочете продаватися, не знаю, різним брендам, які продаються в Епіцентрі чи в Єві, там, для миття посуду, то ви маєте, напевно, створювати контент, як ви прибираєте. Чи якщо ви хочете працювати з фешн-брендами, то логічно вам брати нішу фешн-інфлюєнсерства, аналізувати фешн-блогерів, перепрошую, у мене тут фешн-інфлюєнсер хоче доєднатися, то тоді абсолютно логічно вам створювати фешн-контент. Да? Тобто ми беремо в цю нішу, тому що ваша майбутня ціль, чи, наприклад, продавати свій бренд одягу, чи рекламувати чужі бренди одягу. І тому нам важливо нішуватися, і ніша – це не про тренд, наприклад, я зараз буду знімати там такі-то відосики. Ні, це прям про нішу, в якій ви будете продавати себе чи інших. Тут дисклеймер, якщо ви зараз бачите, що несеться якась ніша, але вона вам не лізе, ви не хочете про це говорити з вашими друзями, ви не хочете про це купувати інфопродукти, <laughs> ви не хочете про це купувати журнали, дивитися на ютубі, не лізьте туди. Яка б трендова і класна ця ніша не була. Наприклад, зараз в інфобізнесі дуже летить ніша крипти. І справді ті, хто займається криптою, продає про ці курси, заробляють великі гроші. Але я, наприклад, як хоч я продюсерка, хоч я маю досвід, все інше тому подібне, ну мені взагалі не цікаво, я, блін, з цією криптою, єдине моє досягнення купити її по сімсот доларів колись, я вже все витратила. Але сам факт цієї ніші мені не цікавий. І яка б вона перспективна не була б, які б я б не розуміла зараз там конверсії, я не буду її займатися. Тому ви обираєте нішу, яка відгукується вам. Також важлива історія, якщо ви зараз обираєте нішу, яка вам супер цікава, але ви є ще не експертом, не чекайте, показуйте свій шлях герою. Загально будь-який фільм, будь-який серіал, будь-який блог будується на шлях героя. І є така класна книга «Тисячолітній герой», де розповідається фактично основа і, ну, такий тут база сторітелінгів всього світу, все те на цьому будується. І якщо ви зараз вирішили, наприклад, бути класним косметологом, чи психологом, чи проктологом, дай Бог, ви маєте показувати свою мету, свій шлях, свої перешкоди, весь цей процес, а не починати з того моменту, як ви отримали диплом. Дуже часто мені зустрічаються люди, які кажуть, ну я от не знаю, про що вести блог, я не знаю, ким я хочу стати. Дізнайтесь, дізнайтесь, ким ви хочете стати. Господи, у вас не так багато часу в цьому житті, щоб не знати. Пробуйте, ви ніколи не дізнаєтесь, яке класне морозиво, <laughs> якщо ви не спробуєте всі смаки. Зробіть челендж, дванадцять професій за дванадцять місяців. Кожного місяця пробуйте, там, не знаю, попрацювати в якійсь індустрії.
Шукайте себе. Дуже багато людей, які не знають, ким вони хочуть стати, тому що вони в такій достатньо пасивній позиції стоять, от не знаю, ким я хочу бути. У нас на навчанні є ей ай-інструмент, який допомагає завдяки саме ей ай-шкам проаналізувати трендові різні ніші, блоги тих, за ким ти спостерігаєш не з точки зору, там, да, поскролити просто їх стрічки, а подивитися внутрішні цифри, про що пишуть різні треці. Це у нас ексклюзивне таке партнерство є з цією програмою, вона коштує двісті п'ятдесят, здається, чи двісті чимось доларів на місяць, але для наших учнів вона за якийсь період часу безкоштовна. І я за те, щоб максимально все, що можна делегувати на штучні інтелекти, на різні додатки, і потім вже займатися тільки таким процесом прийняття рішень, да, вашим мозгом, а не те, щоб витрачати час на якийсь там, ну, незрозумілий скролінг. Щоб ви розуміли, у мене більшість часу на моєму телефоні навіть немає додатку Інстаграм, да, тому що видаляю, щоб не відволікатися. Ну і звичайно, звичайно, що ми робимо кастдеви а, з нашими потенційними клієнтами, розуміємо, який потрібен її контент, який не потрібен, чого не хоче, не хоче. Тобто ми з маркетингової сторони підходимо саме до питання, до відповіді на питання, які ніші вам займатися. Тому якщо ви не знаєте, в якій ніші, приходьте, зароблю вам прочухан, дам вам інструменти, відправлю вас пізнавати це життя. Наступний поінт – це хто ти в медійному світі. Ми пам'ятаємо, з вами вже говорили про те, що зараз світ профіциту не дефіциту, і зараз люди купують не стільки спеціаліста, наскільки особистість. І саме тому так класно працюють особисті блоги, які саме є у експертів, та, тому що людям подобається в тобі щось, твої погляди на життя, твій лайфстайл, твої, твоя подача, харизма. Так насправді завжди працювала, але зараз ми це можемо проявлювати завдяки соціальним мережам. Тому нам треба сформувати твого персонажа. І найпарадоксальніше, що частіше виграє на ринку не той, хто розумніший, має більше там дипломів і експертів, а той, хто створив свого якісного персонажа і який резонує більшістю аудиторії чи не резонує іншою більшістю аудиторії. Тому наша з тобою задача вивчити маркетинговий такий піар-інструмент, як формування персонажа, ми теж це робимо в нашому навчанні. І гарна новина, ви персонаж вже в своєму житті, тому що у вас є точно знайомі, у вас є друзі, які мають якусь про вас думку, і, можливо, ви один персонаж для своєї родини, інший персонаж для своїх друзів. Тут питання в тому, щоб сформувати потрібний персонаж для вашої, вашої монетизації, да, тому що ваш персонаж має бути вигідним рекламодавцем, чи він має класно показувати риси, які потрібні для монетизації через ваші продукти. І це відповідь на запитання, чи треба все показувати, не хочу показувати родину, хто боїться. Не треба, не треба показувати абсолютно все. Треба показувати життя персонажа. І ваш персонаж, він може бути експертом, який показує тільки роботу і не показує якісь особисті моменти. Але У персонажа має бути історія, да, перед якісь там перешкоди, прагнення, амбіції, сум і так далі, тому подібне. Чому ще люди люблять дивитися серіали? От згадайте, ми в серіали частіше йдемо не за сюжетом, а за персонажем. Да? Ми, от ми знаємо, наприклад, ці домогосподарки, які в нас був серіал, да, чотири домогосподарки, господи, не пам'ятаю, забула, як називається. Ми, ну, ми не стільки йшли за сюжетом, ми йшли за саме особистостям, як вони себе будуть поводитися, в яких ситуаціях вони як будуть проявлювати свій характер. Саме через це дивляться і блогерів. Да? Ми йдемо не за тим, що в них буде відбуватися, а за тим, як ця особистість буде відігрувати якусь ситуацію в житті. Важливо, коли ви створили вашого персонажа, це вас не обмежує, це навпаки, як знаєте, от у людини видно, коли в неї стиль в одязі, і ми можемо її впізнати. Да? Тобто ми просто стаємо для людей бачимими, тобто вони нас бачать, пізнають серед всіх інших експертів, тому що в нас кладовище експертів, мертвих блогів, які щось там ведуться на пасивному, три лайки в них, купу ресурсу часу вкладено, тому що вони просто не впізнаваними, і нам треба зробити з вас впізнавану людину. Наступний пункт, звичайно, що упаковка. Що таке упаковка? Це розуміння, що ви магазин, в який люди заходять, у вас має бути впізнаваний колір, впізнаваний tone of voice, їм треба буде зрозуміло, що у вас можна купити, чи яку емоцію отримати, що ви за магазин, для чого. Оці всі нюанси завжди треба робити, передивлюватися. Вважаю, що ребрендинг такий умовний, переупаковка потрібна кожні три місяці, тому що сезони змінюються, інфоприводи змінюються, настрій людей змінюється, ви змінюєтесь, і це треба переглядати постійно. Тому до нас приходять навчатися не тільки умовно люди, які там блог з нуля роблять, але ті, хто вже давно ведуть, але їм треба нове дихання знайти своє, і вони до нас приходять на такий умовний свій ребренд. Наступний пункт – це контент-система. Ви маєте зрозуміти, що поки у вас не вибудується ваша система, і циклічні процеси, повторювані процеси, в яких ви робите оцифровку показників, і яких ви знаєте, що ви можете впливати на ці показники, у вас не буде регулярного системного контенту. Я ставлю асоціацію, даю своїм учням такі а, поняття, що ваш контент – це як гардероб. Ви маєте заходити, у вас має бути підготовлений, попрасований бажано, по кольорам підібраний одяг, не рандомний якийсь, да, у вас має бути на вихід одяг, і на інфопривід одяг, і вдома, щоб зручно, затишно вам було. І ось ви маєте створити свій такий контент-гардероб. Це в нас є такий внутрішній конструктор контент-гардероб в нашому «А що якщо», де людина може зайти, поклацати, ми там даємо і хуки, ми даємо прикольні різні ідеї, структури, сторітелінгів, для того, щоб ви зайшли, там взяли сторітелінг, взяли хук, оп, склали і зробили собі класний рілс. У нас є три типи контенту, які у вас мають постійно бути і от переплітатися такою косичкою у вашому контенті. Перше, це наш контент, який працює на впізнаваність. Впізнаваність – це такі широкі контенти. Це роблять помилку більшість експертів, тому що вони ну, не роблять контент, який зробить їх відомими. І, звичайно, що впізнаваність – це завжди історія, тому що нічого краще, ніж історія, не зачепить, і ви той самий скучний контент, який зараз у вас є, ви можете передати його через особисту історію, через історію вашого клієнта, вашої мами, вашої папи, кого завгодно. Звичайно, що класно працює на впізнаваність самоіронія, тому що, і це, до речі, класна ідея займатися самоіронією, тому що самоіронія, її розпізнають і її френдять люди з високим рівнем інтелекту. І вам така аудиторія точно потрібна. Ну і, звичайно, що впізнаваність – це коли ви говорите не про те, що тільки вас цікавить, а про біль вашого клієнта. Взагалі, ваш контент має бути заточений на вашого клієнта, йому має бути ваш контент цікавий. Тому ми вивчаємо досконало біль нашого клієнта, тому ми знімаємо контент саме про його біль. Наступний контент, який ми робимо, це довіра. Да, ми формуємо з вами довіру, і тому що фактично, якщо ми візьмемо багато-багато експертів, поставимо їх на кімнаті, то ви, скоріш всього, купите не той, який буде там більш досвідчений, а той, якого ви будете знати. Це психологія людини, тому той факт, що ви вже будете перед очима у людей знаходитись, це вже буде формувати довіру, але також є контент, який формує довіру. І це, це кейси. Звичайно, що коли ми бачимо, що в когось вийшов результат, і люди хочуть бачити, ви маєте окремо робити кейс-фабрику про ваших клієнтів. Закулісся, да, коли ви бачите, що ви живі, десь п'ять років останніх, прям такий супертренд на показувати закулісся роботи, що люди люблять підглядати. В нас є ось така наша достатньо стара, ну, звичка в плані нашої еволюції, що ми пліткували, що ми спостерігали за кимось іншим, тому що таким чином ми саме рефлексуємо, і це так розвивається наш мозок. Але зараз не про це. Людям дуже подобається дивитися закулісся, тому якщо воно у вас є, ваші роздуми закулісні і так далі, тому подібне, навіть якщо ви зараз хочете стати блогером, ваші закулісся – це ваші роздуми, ваші сумніви, ваші прийняття рішень, ваші спроби – це є закулісся. Довіра – це завжди про думки, коли ви класно можете озвучувати думки, які є у всіх. Знаєте, типу, не, така рубрика «Не прийнято говорити», але я скажу. А коли ось всі думають, що всіх задовбали срачі, але про це ніхто не говорить. Якщо ви починаєте про це говорити, так, ви можете там щось відхопити від тих, кому захищає срачі, але довіра до вас буде рости. І наступний фактор, звичайно, що продажі. Це величезна помилка більшості людей в соціальних мережах, що ви не продаєте. В нас є дуже багато лекцій на тему цього, ми розбирали, чому у нас люди бояться продавати. Фактично одне з перших поколінь, які живуть в часи, коли продажі є неприступністю, да, і це можна робити. І це важкий таке, важка-важка травма, яка є в наших поколінні, а вже не така важка, як в попередніх, але все одно це не easy. Я дуже багато в собі поборола для того, щоб зараз перед вами сидіти і кайфувати, і створювати цей проект.
Я чудово розумію всі ваші якісь там заморочки і перепони, але це варто перебороти. Чекаю вас на «А що якщо?». Давайте зробимо ваш виклик, вашу спробу, ваш спринт, і будете ви і моїм кейсом, і своїм особистим кейсом, і будете собою неймовірно пишатися. Я вас всіх сильно люблю, лайкайте, будь ласка, це відео, хто додивився до кінця, ви взагалі суперкласні. Всім цьом і відправляйте вашій подружці, якій теж потрібно зробити собі виклик, і що якщо ви з подружкою станете відомим блогером вже в цьому році. М?